<laughs> Тато останні роки казав, ти понимаешь, меня знают теперь как отца Ахтема Сеитаблаева.
Угу.
Не Шевкета Сеитаблаева, как отца. <laughs> Я, я в нього запитую, ти ображаєшся?
Угу.
Він каже, нет, ну сейчас уже нет. <laughs>
Коли він вперше вам сказав, що ви молодець?
Після «Хайтарми». Після фільму «Хайтарма» він приходив на вистави, в яких я грав в театрі кримськотатарському. Но вперше е, я прям відчув, що е, от зараз той момент, коли він каже це максимально впевнено. Не, не те, щоб там підтримуючи, да, мотивуючи, да, а саме впевнено.
Ну, чисто для галочки, да.
І <laughs> його питання стосовно того, що як ви знімали повітряні сцени, типу, в «Хайтармі»?
Угу.
Я кажу, баба, ну як? Ну, сіли в літак, взяли камеру, полетіли і знімали. Він каже, це я розумію, камеру куди поміщали? Тобто він, він навіть жодної хвилини не затримав в тому, що я опанував літак, сів в нього.
Тобто він зацікавлений був в цьому. Угу.
<laughs> Тобто, я кажу, у тебе немає сумніву, що я сів?
Угу.
Він, він так подивився на мене і каже, ти мій син.
Угу.
<laughs> І це, і це було так зворушливо, що він так в той момент нібито переключився тум, тумблер, і зараз йому приємно сказати, що ну, ти, ти виріс, ти став дорослим.
А ви з, з ним встигли обговорити власне дитинство і власну недостачу спілкування?
Ні.
Було страшно чи не було часу?
Дякую за запитання. Думаю, що він це прекрасно розумів. І він розумів, що я розумію.
Угу.
І ми обидва розуміли. Настав той час, йому було важче, ніж мені. Я знаю точно. Мені особисто цього стало достатньо. Особливо після того, як я почув, що він подивився десять хвилин фільму «Додому» перше, і сказав, я не буду далі дивитися, я знаю, що далі. Сказав мені, що ми дуже похожі. Я знаю, що далі буде, він помре. Він був першою людиною, єдиною, хто точно сказав про фінал.
Угу.
Я був в Ірландії двадцять третього серпня. В цей день показував фільм «Додому», там, в Ірландії. Він пішов в життя ровно наприкінці фільму. Мені подзвонили прямо на фінальних титрах.
Якщо так, таке напишеш сценарій, скажеш, скажуть мелодраму.
Угу.
Але Бог є на небі. Це так.
Ви з ним часто зараз розмовляєте?
Набагато частіше, ніж в дитинстві.
Ви ж наймолодша дитина в родині.
Так.
А до вас особливе ставлення було?
<laughs> Принаймні, <laughs> мої сестра і брат постійно так казали. Ну, звісно, він младшенький, йому все можна.
Угу.
<laughs>
Угу. А вам справді можна було все?
Та ні. Ну, ні, звичайно. Мене швидко ставили на місце, повірте мені, якщо не батьки, то мій брат так точно. <laughs> Да.
Угу. Получали від нього? Угу. А наскільки старший брат вас старший?
Брат майже на шість років. Ух ти, привіт, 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 хороший.
Ну, вас нав'язували йому, коли йому вже там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, а тут ще малий шкет?
Ні, ні, ні.
Угу.
Я, ну, треба сказати, що о, занять от, о, себе, в принципі, е, про мене в нашому е, роду е, була така розмовка, що типу цьому персонажу, мені, йому, в принципі, компанія не потрібна.
Так.
Е, тому що мене доволі часто ловили там на цих пагорбах, які були поруч з нашим будинком, а це таке старе-старе кладовище.
Угу.
І ми там з пацанами, там, ну, як зазвичай, там, то картоплю смажемо, то ще щось, то ще щось.
Угу.
І, в принципі, коли я е, не ходив там в дитячий садок, там, переводив там стрілки на часах, е, я знав, що дев'ять – це от, от це. І типу раз такий, пару разів це проходило, звичайно, там, потім, коли відбувалося, типу, щойно було там пів на дев'яту, а вже там пів на десяту.
Угу.
Ну, звичайно, мене <laughs> спіймали за цим заняттям. Ну, зрозуміло, що я так дуже не хочу йти в дитячий садок, що мені цікавіше бути самому. Типу там бабці і так далі. Так я грався сам, мені вистачало самого себе.
А це що, це інтровертність?
Думаю, що певною мірою так.
Угу.
Я взагалі можу сказати, що от мені видається так, що десь років до двадцяти трьох, двадцяти п'яти приблизно, от я, напевно, все ж таки більшою мірою був інтровертом.
Угу.
Хоча при цьому, ну, доволі активно у мене було життя там в школі, я такий місцевий там громадський <laughs> діяч був.
Угу. А що це інтровертність? Це що? Це невпевненість в собі?
Так.
Тобто не було впевненості в собі?
Ні. Комплекс оцей від, відмінника, хоча я відмінником був там перші три класи, якщо казати про школу.
Угу.
Потім, коли аналізуєш, приходиш до того, що от взагалі у Кремле або у кримських татар, я знаю чому, о, ну, мені так видається, знаю чому, взагалі дуже важливо, що скажуть інші. І оце, і оце, що скажуть інші,
Угу.
коли ти особливо зовсім до цього не готовий, да, е,
Тебе на це, на тебе так, так це тисне.
да, ти ще сам далеко <laughs> не можеш дати своїм бажанням, там, своїм які, якимось там мріям, не знаю, своїм страхам, хоча б мінімальну раду, А якщо ще навколо існує таке, ну, типу, ти завжди маєш бути, ти завжди, ти, там, а ти ще зовсім не готовий до цього.
Угу. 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 І чому я маю? Я хочу, я хочу, так.
О, це наступне питання. Ти, я навіть таке питання собі не став, тому що якщо ти ставиш собі таке питання «я маю», це вже ознака того, що в тобі народилося це питання, а відповідно народився супротив.
Угу. Стержень, так.
Да. В той час, ні, ні, ну, тобто там на якісь образи і так ти там реагуєш, звичайно, відповідно, да.
Ну, зрозуміло, так, але внутрішньо все одно.
Але внутрішнє, абсолютно вірно, да. І це, я знаю, що це багато років просто отруювало моє життя.
А як ви з цим справились? Який цей переломний момент?
Чесно, я, чесно, я не знаю.
Ну, ви з цим справились?
Ну, мені видається, що да.
Зараз ви впевнені в собі?
Е, так.
Вважаєте себе успішним?
Я про це не, не замислююсь, я відчуваю цей момент, що, типу, я успішний, е, коли, ну, можливо, і банальна відповідь, але точно, що чесна. Е, коли вдається класно зробити те, що ти почав робити.
Угу. А що ви відчуваєте, коли вам аплодують?
Певну сатисфакцію емоційну. Я ну, намагаюся доволі тверезо взагалі, ну, намагаюсь все ж таки віднос, відноситися до моменту от цього успіху, да?
Угу.
Тому що маю досвід, як швидко він цей момент проходить.
Угу. Згаснути можу, так. Угу.
Да, тому, можливо, <laughs> знову ж таки, певна частина страху, що життя е, пройде повз, спробую пояснити. Я себе дуже класно почуваю, навіть фізично, коли я займаюся е, тим, що мені подобається.
Реалізовуєтесь.
Так. Зараз, хвала Всевишньому, мої діти, е, ну, так, вже майже всі дорослі.
Угу.
Да? У мене є любима робота, у мене є коло людей, яких я поважаю, з якими мені цікаво. Я знаходжусь в країні, в якій я хочу знаходитися. Я роблю те, що вважаю чесним, те, що гармонізує і корелюється з моїм уявленням про мої внутрішні цінності, мою внутрішню конституцію, що я вважаю за потрібне. Судячи з того, що дуже цікаві люди останніми роками, чотири-п'ять років, ну, так от, якщо казати, да, додаються, і ти, ти з подивом думаєш про те, що, ну, я чомусь вважав, що після п'ятдесяти, там, після сорока п'яти, взагалі е, е, починати якісь дружні стосунки, саме дружні, да, да, важко, тому що ти вже, ну, ти з певним досвідом життєвим, так далі.
Угу. Це важко.
Виявилось, що ця клята війна, да, я теж доволі часто про це кажу, що нічого хорошого в неї немає, ну, не, не ми її починали, да, нас змусили е, в неї війти, ми це робимо і зробимо так, як потрібно буде.
Так.
Якщо є умовно щось хороше, те, що ти за короткий час зустрічаєш е, дуже велику кількість Людей, які тебе або мотивують, або навчають, або ти ними захоплюєшся. І іноді деякі навіть відкриваються з іншого боку, не завжди з приємного, але здебільшого все ж таки. І от за це я вдячний Всевишньому, що він дарує мені таку можливість все ж таки відокремлювати головне, не йти вже на компроміс, коли тобі некомфортно.
А ви досі залежні від думки інших? Як тоді в дитинстві ваші батьки?
Ні, ну не в таких пропорціях, ні. Скажімо так, мені важливо почути думку людей, яким я сам надихаюсь, роботами, які...
А, але ви, але ви рівномірно ставитесь до критики і до похвали?
Але роблю по-своєму. <laughs> Це дуже об'ємне питання. Поясню чому.
Угу.
Ви ж чудово знаєте, що критика може бути створюючою, професійно, грамотною, але, як на мене, є дуже важлива умова. Якщо о, аналізують твою роботу, тебе, твої вчинки, не знаю, да?
Угу.
Ну, якщо вони знаходяться, ці, ці вчинки, да, е, <laughs> якщо вони не преступні, не злочинні, да, там, е, да.
Так, я розумію, так.
Що ти хочеш, почавши зі мною, наприклад, цю розмову, да, е, там, ну, наприклад, там, розібрати мій фільм, да? От що ти хочеш досягнути?
Угу.
Якщо ти одразу включаєш е, істину в останній інстанції, якщо е, громкість твоєї розмови, ти, да, твій акцент, ну, як би там не було, я тридцять років режисер.
Угу. Просто самоствердитись за рахунок когось, так. Угу.
Це професійна деформація привела мене до того, мені так видається, що я брехню відчуваю кожею, шкірою просто.
Тут не про брехню, Ахтем, тут більше так.
Це брехня. Поясню чому.
Для вас.
А, да, для мене.
Так.
Брех, брехня в чому? Не в тому, навіть якщо людина права.
Угу.
Але не можна взагалі е, казати про доробок, тим більше творчий, да, якщо він, знову ж таки, не порушує, не знаю, якщо ти, ну, я не знімаю порнографію, я не знімаю е, фільми, я, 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 не про, я не пропагую насильство.
Угу. Тобто, якщо він не, не суперечить кримінальному кодексу. Угу. Угу.
Якщо і насильство є в моїх стрічках, я знаю точно, що врешті-решт я розповідаю таким чином про це, е, якраз протестуючи проти знущання над людьми, да, проти знущання за національним принципом.
Угу.
У всіх моїх роботах, які б вони не були, я точно знаю, що о, темою є набуття надії в будь-якому випадку і в будь-якому фільмі в той або іншій е, мірі. Так ось, якщо ти, е, і я відчуваю це, ти хочеш довести, що я поганий такий, не треба. У мене немає на це час, часу вислух, вислуховувати від там, тебе, друже, да, тому що, пробач, я не вважаю твоє е, бачення мене чимось для мене важливим. Навіщо?
Ну, це не авторитетна думка, так? Для вас, по факту.
Е, навіщо? Так.
Але дивіться, є люди, які На критику гостріше реагують, ніж на похвалу. І чомусь для них...
Ну, це, це природньо.
Чому?
Поясню. Ну, тому що
Я вважаю, що потрібно мати баланс. Я про це завжди говорю.
я з вами абсолютно згоден. Взагалі-то було б дуже чудово мати в усьому баланс.
Угу. Ну, я зараз, наприклад, в свої сорок років е, вважаю, що вже на вісімдесят-дев'яносто відсотків навчився тримати цей баланс.
А,
Я бачу, коли тебе критикують, я розумію, чому ця людина це робить.
це круто. Це круто.
А ще якщо ця людина не є для мене з авторитетною думкою, я е, на це абсолютно ніяк не реагую, не рефлексую абсолютно. Але я і сам себе можу покритикувати, але і сам себе можу похвалити. І тримаю це в балансі. Бо якщо, знову ж таки, це моя думка, якщо ти постійно йдеш критику, ти сходиш з розуму, ти е, продовжиш бути невпевненим в собі.
Це шлях в нікуди. Я з вами абсолютно згоден.
Так. А і знову ж таки, якщо ти себе перехвалюєш, це теж шлях нікуди. Ти перестаєш розвиватися.
А, ну, я думаю, нам з вами це немає такої небезпеки, що ми себе перехвалимо.
Угу.
<laughs> Я знаю точно, що ми настільки самоєди, що коли ти залишаєшся один,
Ви самоїд.
певною мірою так.
Mm.
Я доволі реалістично відношусь до кожної з своїх стрічок, яку я зняв як режисер.
Угу.
Я вважаю, що все ж таки я непоганий професіонал, да? Але ну, ти можеш обманути будь-кого творчими засобами, да, там, всіх.
Угу.
Себе ні, його також ні.
Так.
Те, як ми можемо самі собі там з'їсти печінку, зараз навряд чи ну, хто-небудь на території творчості зможе м- вжалити мене там сильніше, ніж я сам себе.
Але щоб це не перетворювалося в максималізм, в жалення. Я, наприклад, знову ж таки...
Тут, тут, тут складно сперечатись, да, да.
Угу.
Добре було б тримати баланс.
Ви можете собі сказати в той час, коли ви себе б'єте палкою по спині, сказати, все, вистачить, далі рухаємося там, а тепер я тебе, тебе похвалю.
Останні пару років думав якраз над цим.
Угу.
Частіше за все, мені дуже гучно і акцентовано про це каже мій організм.
Ух ти.
Поясню. Наприклад, коли ми знімали фільм «Хайтарма», я впав з коня за два дні до зйомок. Ми дізняли, дякувати Всевишньому, залишилися якраз такі сцени, де це було можливо, там в літаку так, і так далі.
Угу. Ви пошкодили спину тоді.
Хребет, да.
Так.
Хребет, плече, там, ну, це, друзі потім називали мене Айронменом, тому що там залізе, тут залізе, там титан, тут залізе, да.
Угу.
Я на ліжку за великим рахунком провів десь, ну, там, шість-сім місяців. Було багато часу про, про що подумати. І тоді вперше почув о, від одного з своїх друзів, що е, використовуй цей час е, і дякую Всевишньому, що він дав тобі, е, з тобою, ну, цілком можливо, щось відбулось би більш страшне, якщо б ти не тормознув.
Угу.
Коли так дивишся, я пам'ятаю, монтував фільм, лежачи на дивані, не тому, що <laughs> сибаритствував, да, як то кажуть, а тому, що, ну, це естественне положення було.
Угу.
Друзі мене відвозили там на запись музики, в будинок музики на Кловському. Ти дивишся вперше поєднання свого фільму з музикою, і в цей момент розумієш, що оці там півтори тисячі людей у тебе на майданчику, що за великим рахунком це перший художній фільм про, взагалі про кримських татар, не кажучи вже про депортацію, да?
Угу.
Що тобі разом з командою вдалося там за двадцять три знімальних дні е, зняти, ну, такий доволі масштабний е, фільм, відповідальність і бла-бла-бла-бла-бла, і все-все-все-все-все-все-все. Ну, от твій хребет ти не витримав, е, е, власне.
Угу.
Але тебе не вбили. Тебе все ж таки більш-менш лагідно, ну, в порівнянні, да, попередили, типу, стапе, тепер у тебе час подумати, зібратися.
Попередили. Угу. Угу.
Потім були там декілька таких прикладів і в подальшому, коли з тобою відбувається щось, що ти сприймаєш як там сильну якусь таку, да, сильний негаразд, який стався з тобою, а через деякий час ти розумієш, що тебе зберегли просто від того кроку, який би, напевно, і скоріш за все привів би до більш катастрофічних наслідків.
Угу. Все, що не робиться, все робиться на краще.
Здебільшого так.
Ви відверто не підтримували Володимира Зеленського.
Так, це було.
В Бліці ви сказали і обрали все ж Зеленського між Порошенком і Зеленським.
Станом на зараз це однозначно. Я не можу станом на зараз, будучи військовослужбовцем і розуміючи, і віддаючи...
Угу.
Справа в тому, що ми знайомі.
Угу.
Ще багато років тому було. І,
Ну, ви в «Сватах» знімались? Чи ще до цього?
і ще до цього сучасний президент був продюсером головним однієї з моїх стрічок.
Угу.
І ми декілька разів зустрічалися. Більш того, у мене є особиста історія. Це історія дванадцятого року, якщо не помиляюсь. Да, саме дванадцятого року. Це була зустріч, я здавав монтаж якраз тої стрічки, в якої він був продюсером, «Чемпіони з підворіття». І він був серед цього колективу людей, які сперечалися між собою, да, чи має лунати гімн України наприкінці фільму, чи ні.
Угу.
Підкреслюю, це дванадцятий рік.
Угу.
Я із гімну знав, ну, можливо, дві строчки максимум.
Перші. Угу.
І справа була не в тому, що я там, ну, типу, був українським націоналістом, да, і відчував себе таким. Ні, просто справа, мова йшла про справедливість. Йоханий бабай. А який гімн має звучати, якщо наша команда перемогла?
Угу.
Він весь цей час наших дуже таких емоційних сперечань з цього приводу мовчав.
І наприкінці я сказав, що знаєте що, давайте так. Ну, тому що ми, у мене таке відчуття, що ми розмовляємо там, типу, я про кругле, ви про тепле. Кожен має рацію, гроші, власне, там був, була людина серед цієї розмови, яка, власне, виступила, да, там, меценатом цієї стрічки. Ось я сказав, ну, матеріал ваш, власне, ви можете робити з ним все, що завгодно, це ваші гроші, ваш контент, але прізвище моє зніміть. І вже збирався йти, і от саме він, сьогоднішній президент, був єдиною людиною, який сказав, стопе, значить, буде гімн України. З ним почали сперечатися і так далі. І я вперше тоді почув, який він може бути безкомпромісним.
Угу.
Він сказав пару таких нецензурних слів, типу, буде так.
Матюків.
Йому сказали, типу, ми ж там ризикуємо, мільйон доларів, там, він сказав, значить, блядь, будемо ризикувати.
Угу.
Типу, ви йобнулись? А який гімн має звучати? Це був дванадцятий рік.